Вітаю усіх моїх підписників і гостів мого каналу. Сьогодні я хочу зробити таке сало, як грудинка. Це є грудинка, або я його ще наз-, ще називаю шпондерок, але він в мене буде варений і буде варений в соєвому соусі. Через що цей, цей рецепт є такий, знаєте, цікавий, і я хочу вам його показати. От дивіться, я маю соєвий соус, я ще трошки сюди долию, бо це буде мало, я думаю. І так, і тут я маю от таку, такий, такий шпондерок, бачите? Шпондерок дуже і дуже хороший. Отаке салко перерощене з м'ясом. І я його буду ставити от сюди в каструльку. Я його порізала такими меншими кусочками, щоб воно мені війшло. Бо треба брати чим поменшу тару, бо щоб менше заливати води і соєвого соусу. І тепер дивіться, в мене тут є триста грам соєвого соусу. І я його так заливаю сюди. Ну, може і вистачить. триста грам. І тепер мені треба стільки само ж води. Соєвий соус є солоний. Навіть води стільки не війде, чуть менше, о, капелька лишається. А треба так, щоб було більш-менш наполовину. Але ви знаєте, що соєвий соус, він такий, знаєте, на смак він дуже то. Тепер, щоб покращити смак, я буду додавати чусник сюди. Отак пару зубчиків чусника я просто його почистила, на половинку порізала, він у мене великий, то я отак на половинку і сюди додаю. Чусник не помішає. Чусник. Листочків два, отаких величеньких. Два листочки. Тепер тут, що я маю? Коріандр в зернах, десь штук двадцять. Я душистий перець, штук п'ять, перець горошком штук десять, три штучки гвоздики. І тепер це все буду додавати от сюди. Воно як все насититься тими запахами, то воно буде дуже добре. Тепер я ще додам, я думаю, може, хоч чайну, ні, пів чайної ложки солі дам. Бо соус соєвий є солоний, через що ми не будемо додавати багато. А отак трошечки додам.
Так бажано, щоб м'яско сховалося, ну ця водичка лишилася, я все-таки її долию. Тепер воно має варитися приблизно сорок хвилин. Я скажу потім, скільки часу воно варилося. Чи сорок хвилин буде достатньо, чи сорок хвилин буде замало. Я буду переходити на кухню, буду ставити на газ і будемо варити. Ви знаєте, шпондерок поварився тільки десять хвилин, але запах такий по хаті пішов, і такий приємний, такий пахнючий, дуже приємно пахне. Отак воно вариться. Ну от дивіться, шпондерок зварився, я вже починаю його витягувати. Він варився п'ятдесят хвилин. От такий він на колір, бачите, який гарненький. Думаю, може я ще кусочок мяса попробую покласти і і побачити, як, як мясо звариться, яке воно буде на смак. І якщо воно буде добре, то я вам скажу, в яку. От так воно зварилося. Я поставила серветку, щоб трошки ця водичка зібралася, стягнути. На колір воно дуже гарне. От яке воно на смак, не знаю, бачите, воно ще горяче, ще парує. А ну зараз я так розріжу на половинку. О, дивіться, яке гарне, гарненьке всередині. Бачите, воно поміняло колір і виглядає дуже симпатично. Ну, от таке на смак. Хотілося б вже врізати і покушати кусочок. Зараз. М-м-м. Слухайте, на смак обалденне. Обалденне, то не то слово. Воно таке добре, що я вам не можу розказати. М-м. І проварилося повністю все. Шкірочка проварилася так, що вона така м'ягесенька, що її їсте, з'їдається вона, і її так якби нема. Боже, яке добре. То настільки добре, слухайте, що то, то взагалі казка. Дуже добре. Дуже добре. Так що рекомендую такий шпондерок зробити. Дуже смачний виходить, надзвичайно смачний і дуже дешево це все обходиться. І, тому що то не є мясо, то є шпондерок, воно є дешевше, як мясо. І дуже смачно виходить.
Така смакота, що, я, що то, знаєте, то треба попробувати. Воно так пахне спеціями, що настільки воно смачно, що навіть передати не можу. Ну, воно справді дуже і дуже смачно. Так що я від щирого серця рекомендую вам цей шпондерок зробити, бо то є дійсно дуже добре і смачне. Цього відео, дивіться, шпондерок є дуже і дуже сочний. Розумієте, він такий сочний, він прямо, знаєте, він не сухий, а він такий, аж з нього отак ця рідина аж бризкає зсередини. Дуже і дуже сочний. Ми вже з'їли, дивіться, лишилося тільки от два кусочки, два ми вже майже з'їли, і оцей ще лишився. І з хлібом на заквасці, то взагалі, то є дійсно казка. Ну, настільки добре. Ну, ми ще чусничка додавали. Ми ще додавали чусничка. Ну, настільки смачний той шпондерок получився, що, ну, що важко то все передати, і той запах, і той, знаєте, такий його аромат, якби від нього. Ну, важко передати, то треба зробити і попробувати. Дійсно, дуже і дуже смачно. То все. Ви знаєте, я, я мушу доказати, бо я казала вам, що, що я вкину ще кусочок мяса і хочу попробувати, яке буде мясо в цьому соусі. Слухайте, мясо безподобне. Я в цей самий соус, що я варила шпондерок, тільки додала пів чайної ложки солі туди. І я вкинула мясо, і от я його вже врізала, я вже покушала. Слухайте, мясо таке, що, що капець. М-м. Дуже і дуже добре. Таке смачне, таке саме, як і той шпондерок. Так що я дуже вам рекомендую зробити собі такий шпондерок і зробити собі навіть мяско. Отак по тому самому рецепту я під відео напишу повністю все, скільки я додала і чого додала. Дуже смачно. Дуже смачно. То такого в ресторанах нема. Кому сподобалося, кому сподобався мій шпондерок, будь ласка, ставте лайки і пробуйте, робіть собі, побачите, що він дійсно є добрий. Ставте лайки, підписуйтесь на канал на нові відео і до наступного смачного якогось відео. Па-па!